З першого січня ФОПи першої групи повинні застосовувати платіжні термінали. Однак Данило Гетманцев звернувся до Кабміну з проханням відтермінувати їх впровадження. Привіт, з вами Тетяна Нижник, давайте розбиратися. Спочатку про те, кому взагалі потрібен платіжний термінал. Так, торговці, які провадять господарську діяльність, мають забезпечити можливість проведення безготівкових розрахунків за продані ними товари або надані послуги. Про це чітко сказано в постанові номер вісімсот дев'яносто чотири. Правила стосуються продавців в усіх населених пунктах, незалежно від чисельності населення. Додатково, з першого січня двадцять шостого року постанова номер вісімсот дев'яносто чотири закликає надати своїм клієнтам можливість розрахуватися карткою ФОПів на єдиному податку першої групи, а також торговців, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції. Тож, з одного боку, спливають останні тижні, коли ФОПи на першій групі та інші торговці можуть провадити діяльність без платіжного терміналу або платіжного застосунку. З іншого боку, голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев звернувся до Кабміну з проханням відтермінувати впровадження платіжних терміналів для ФОПів першої групи до завершення війни. На його думку, ФОПи першої групи – це дрібні підприємці з мінімальними оборотами, визначеним місцем або дозволеним видом діяльності. На фоні економічної нестабільності додаткові витрати на обладнання та обслуговування терміналів – це зайве навантаження, яке не дасть жодного ефекту для детинізації. Тому, на думку пана Данила, обов'язковість терміналів і штраф до сімнадцяти тисяч гривень за їх відсутність для ФОПів першої групи виглядає нелогічним і суперечливим під час війни. Однак оприлюдненого рішення про зміни до постанови номер вісімсот дев'яносто чотири наразі немає. Триматимемо вас в курсі подій. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до «Експертус Головбух».